Добрий день, друзі садоводи. Сьогодні двадцять восьме березня, це Північне Приазов'я. От у такому стані зараз перебувають бруньки на персику. Бачите, тільки-тільки почали розплющувати свої очі. Бачите, отак. Так. Я сьогодні подивився по, по прогнозу, що вітру майже не буде. Думаю, треба обробити персики, абрикоси. Але приїхав тут на дачу, а тут був сильний туман зранку. І бачите, дерева мокрі, прийдеться мені чекати дві-три години, поки вони підсохнуть. По мокрому, звичайно, після туману, після дощу не можна обробляти. От зараз покажу, як виглядають бруньки на абрикосі. От приблизно отак от. Надіюсь, видно, тому що сонце світить в екран. Я сам не дуже добре бачу, що я показую. Так от. Отак от бруньки виглядають. Я буду обробляти. Звичайно, на Київщині вже там, я дивився, цвітуть персики, і десь на Полтавщині, чи десь от так от виглядають. От бачите, бруньки. Але в нас із-за того, що поряд море, море за зиму е, охолоджується, навіть коли льоду немає, останні роки льоду немає, але все одно море охолоджується і забирає весною тепло. Осінню, звісно, воно віддає це тепло. Отак от вони виглядають. Так. Але зараз у нас прохолодно. І ще <clears throat> вони розквітнуть, мабуть, якщо ще потепліше, як обіцяють. Ну, розквітнуть через тиждень-два, мабуть. Отак от приблизно. Так, чим я буду обробляти? Я буду обробляти таким препаратом, як Хом. Ну, іншого у нас, ну, це теж хлорокис міді, другого у нас немає, ви зрозумієте. І препаратом тридцять. Ну, це воно тридцять В, тридцять Б, але тут цього немає. Тут є такий препарат тридцять плюс. І його рекомендують, ну, цього <clears throat> хому тут сорок грам на десять літрів, я таки буду робити. А препарат тридцять плюс рекомендують пів літра по деревах і триста мілілітрів по винограду. Ну, я може так і зроблю, хоч препарат тридцять В, тридцять Б, там трошки інша концентрація, але я буду робити, як тут написано. Я думаю, що це не має великого значення. От приблизно так все виглядає. Траву я осінню не покосив, думав, що буде снігозатримання на цій траві, але снігу у нас тут не було майже, був я зразу розставав, тому що так не дуже гарно виглядає мій садок. Але це таке. В тому році в мене були і персики, і абрикоси були трошки. Персиків багато, звичайно, було, і вони не хворіли. Надію, що в цьому році також буде все добре. Всім добрих врожаїв і гарного здоров'я!